Тернівка є давнім поселенням на крайньому сході Вінниччини, що розташована неподалік від славнозвісної Умані. Зародження села датується ще в далекому чотирнадцятому столітті. Саме нашу Тернівку Анатолій Свидницький описав у своєму романі «Люборацьке». За переказами старожилів, на цих подільських землях, оточених густими чагарниками терну, зародилася Тернівка. Ймовірно, саме назва села походить від назви цієї рослини. Тернівська земля пережила монголо-татарську навалу. Селом протягуються підземні ходи, які, напевне, були побудовані людьми для того, щоб врятувати своє життя. Тернівка пройшла період фільваркової системи господарювання. Тернівський млин та базар славилися на всю округу. До речі, традиційними були тернівські ярмарки, які проводилися тричі на рік – на Великдень, на Весняного Миколая, на Покрову. Про їх масштабність згадують дотепер. Тернівка в свій час також стала територією смуги осілості, визначеної у тисяча сімсот дев'яносто першому році російським імперським урядом з метою запобігання проникнення євреїв у внутрішні губернії і захисту тамтешніх підприємств від єврейської конкуренції. Саме значну частину населення села становили жителі єврейської національності. Історія нашої України – це майже суцільна історія трагедій, які перетворили людське життя на глибокі рани із шрамами. Тернівська земля теж має свої глибокі і болючі шрами. Пережили тернівчани страшні голодні роки. Але ще більшим жахіттям стало для жителів села Друга світова війна, політика нацистського режиму щодо знищення єврейського населення. двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року та другого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року відбувся геноцид проти тернівських євреїв. Спланованій жорстокості немає меж. Зі спогадів останнього єврея-тернівчанина Штейна Хаїма Михайловича нам вдалося зберегти дані про те, що на території села, трохи далі від місцевого базару, було завчасно підготовлене єврейське гетто. Те місце було обнесено колючим дротом і охоронялося нацистами та поліцаями-зрадниками з місцевих жителів. Вхід на територію гетто був лише через одні ворота.
Як свідчили очевидці, в селі відбувалися нічні погроми, коли викрадали цілими сім'ями людей єврейської національності. Напередодні їхні помешкання були позначені спеціальними мітками-хрестами, які наносилися білою крейдою. Зігнавши євреїв до гетто, нацисти і поліцаї забирали у них цінні речі і тримали в нелюдських умовах. Ранок двадцять сьомого травня далекого тисяча дев'ятсот сорок другого року. Безжалісні нацисти продовжували свою розправу над безневинними людьми, перерахувавши заздалегідь зібраних гетто нещасних людей різного віку і статі, почали з них формувати колони і гнати в сторону лісу. За свідченнями очевидців Бойко Катерини Василівни, Мендусь Ганни Петрівни, Журавель Варвари Трохимівни, Штейна Хайма Михайловича, перед тим, як чинити остаточну розправу, за чотири кілометри від села, в так званому Антонівському лісі, була вирита величезна яма. Вона стала прірвою для єврейського населення. Зараз я знаходжусь на тому шляху, який став останнім для більше двох тисяч людських життів. Жахливі події і страшні спогади, свідчення нелюдських нацистських діянь, є братська могила, до якої ми зараз наближаємося. Ось ця братська могила. Спинімося на мить в пам'ять про загиблих. Уродженець села Тернівка Олександр Львович Жорницький, кандидат ветеринарних наук, письменник, краєзнавець, який дивом вижив, залишив відомості про те, що саме в цьому місці бідних людей розділили на групи, яким було наказано зняти із себе одяг. Тим, хто відмовлявся, жорстоко били. Багато людей намагалося втекти. Вони розбігалися в різні сторони. Група хлопчиків ринули до лісу, щоб врятуватися. Із них лише трьом вдалося вижити. І мертвих, і поранених скидали в одну яму. Маленьких діток брали за ноги і ударами до землі розколювали голови. Смерті людей передували звірячі муки. Їм викручували руки і ноги, виколювали очі, виривали золоті зуби, били прикладами до зброї. Довгий час земля ще піднімалася над цією страшною могилою. Місцеві жителі хотіли допомогти тим, хто ще був живий, але нацисти туди нікого не підпускали. Вони ще тиждень сторожили цю яму, аж поки вона не перестала ворушитись. Після погромів окупанти влаштували свої гульбища.
на степку поблизу теперішнього дитячого садка. У вересні дві тисячі шостого року, в дні вшанування шістдесят п'ятої річниці жертв Бабиного Яру, з приватною поїздкою до нашого села завітав президент Ізраїлю Моше Кацав з дружиною Гілою Кацав, рідні якої також знайшли тут свій останній притулок. Гортаючи сторінки цього страшного літопису нашого села, хочеться пригадати слова очевидців тих подій Юлії Векслер, яка теж врятувалась від розправи. Чи задумуються люди, що там під каменем обірвалося чиєсь життя? Там люди, які дивилися смерті у вічі. Вони бачили своїх катів, благали спасіння, а ті отримували задоволення і нагороди за вбивство. Тривожно шумить чорний ліс, і ніби сльози скапає роса з гілля дерев. Нам здалося, що лісова тиша й досі сьогодні відлунює крики людей, залпи пострілів. Таке ніколи не повинно повторитися. Болить пам'ять очевидцям тих страшних подій. Болить їхня пам'ять і нам, тому що знову повторюється зло війни. Гуркіт шахедів, свист ракет, сирени повітряних тривог порушують наш спокій і мирне життя. Мій світе Божий, милий світе, колиска людства і життя, спини вже врешті лихоліття заради свого майбуття.